Надважкий нокаут. Відчувши кров, Кличко почав стріляти з усіх стволів. Але подивіться, чим Віталій нокаутував супротивника. Це ж аперкот у стилі Рейзора Раддока The Smash, у який Віталій вклав всю свою масу. В арсеналі цього хлопчини аж ніяк не одна лише двійка. дві тисячі перший рік. Розборка із Орліном Норрісом, колишнім чемпом світу у першій важкій вазі. Але на дві тисячі перший рік його форма вже пішла на спад. Важкий погляд Віталія Кличко та початок першого раунду. Швидка двійка дістала Норріса вже на першій хвилині. Потім Кличко продублював її та додав два бронебійних джеби, поклавши противника на підлогу. Здавалося, що ветеран вже не встане, але він все ж підіймається, щоби впасти від чергового удару справа. Орлін Норріс не був загрозою, але зверніть увагу на швидкість рук Віталія Кличко та його дисципліну. Він завжди додавав джеб після двійки, не даючи змогу контратакувати. Це основи боксу, яким вчать на перших заняттях. Він не припиняв це робити навіть враховуючи